Питання до карт було, чи існують інопланетяни. Значить, випали три карти самі. Ну, так, поняли, тасую, тасую, вони так три перехилилися. Значить, перша карта означає так, але не поспішайте. Значить, ще не час нам дізнатися. Майте терпіння. І ще ця карта означає, що вершник знає, куди він йде, навіщо, добре знає, що робити. Тобто для людства це все буде, значить, вони є. Друга карта Королева кубків, вона теж сказала так, але знаєте як? Сказала, прислухайтеся до інтуїції і звертайте увагу на знаки. Вона готова давати мудрі поради, але коли от карта, дивіться, кубків і колісниця поряд, то вони означають заплутаність почуттів. Ну, зрозуміли, що правду сказали, що одні вірять, другі не вірять, одні бачили, другі не бачили. Сум'яття почуттів. І ще вона говорить, що у вас внутрішній голос, якому ви повинні довіряти, і вона діє як дзеркало. Колісниця, яскраві враження, просування в справах і рух в духовному сенсі, подолання перешкод. Тобто вони є насправді, і подолання перешкод в тому сенсі, що інформація дається, ну, якби не відкрита для людини. Так що вони є. Коли вони себе проявлять, ніхто не знає.